Тун-тун-тун-тун-тун. Всім привіт! Мене звуть Катерина і я вітаю вас в чарівному котлі. Це місце, де ми змішуємо факти та теорії зі світу магії. Сьогодні я пропоную вам дізнатись, чи існує магія поза Гоґвортсом. Тож тема відео – це різні магічні школи зі світу Гаррі Поттера. Перша і найвідоміша для всіх фанатів школа – це Гоґвортс. Я не буду на ній сильно зупинятись, так як, якщо ви дивились фільми та читали книжки, ви, напевно, знаєте безліч фактів про цю школу. Можу лише додати, що вона була заснована в X сторіччі чотирма величними чарівниками, на честь яких і названо факультети. І те, що вона розташована в північній Шотландії. Магли не можуть її побачити, так як вона виглядає для них як руїни, і коли вони наближаються до неї, то одразу згадують, що в них є якісь невідкладні справи. Наступна школа, про яку я хотіла би поговорити, це американська школа магії Ilvermorny. Якщо ви дивились фільм «Фантастичні звіри», ви, напевно, чули про неї. Школа Ilvermorny знаходиться в штаті Массачусетс. Це найбільш східний штат Північної Америки на узбережжі Атлантичного океану. Сама школа розташована в лісах гори Грейлок. Американська школа магії була заснована ірландською відьмою Ізольдою Сейр. Так само, як і Гоґвортс, вона має 4 факультети – Паквадже, Рогатий Змій, Веверн та Громток. Церемонія розподілу виглядає так. Статуї, які представляють кожен факультет, реагують на учня. І на одного учня може зреагувати декілька статуй, тоді право вибору факультету залишається за ним. Це дуже подібно до розподілу в Гоґвортсі, коли шляпа надає учню можливість обрати факультет з декількох, які могли би йому підійти. Цікаво те, що учням Ilvermorny раніше не можна було мати чарівні палички до приїзду в школу, і вони отримували їх лише після церемонії розподілу до гуртожитків. Також вони не мали права забирати їх на літо додому, вони залишали їх в школі. А право на постійне користування паличками вони отримували лише в 17 років після закінчення. Учні школи носять мантії блакитного кольору та кольору стиглої журавлини. На території школи знаходиться великий парк імені Ізольди Сейр. В ньому є дерево, яке за чутками проросло з палички самого Салазара Слізерина. Наступна школа магії має бути для вас більш знайомою. В ній вчились такі відомі чарівники, як Віктор Крум, наймолодший гравець у квідіч, а також один з найсильніших темних чаклунів ХХ століття Геллерт Гріндевальд. Мова йде про інститут Дурмстренг. Його розташування достеменно невідомо, але ми можемо робити висновки, що він знаходиться десь на півночі Європи або в Скандинавії, судячи з того, як виглядає та описується форма учнів.
Учні школи носять плащі з дуже щільної тканини кольору крові, а також хутряні елементи, завдяки чому ми можемо зробити припущення, що місце, де розташована школа, скоріше за все, доволі холодно. Також відомо, що під плащами вони носять уніформу, яка схожа на військові мундири. Тривалий час школа Дурмстренг мала не найкращу репутацію через те, що в ній вивчали не захист від темних мистецтв, а темні мистецтва безпосередньо. А також там була розповсюджена практика дуелей. Якось Драко Мелфой казав, що тато хотів віддати його вчитись саме в Дурмстренг, але мама не дозволила, щоб він був настільки далеко від неї. Ідемо далі. Наступна школа, про яку я хотіла би поговорити, це дуже витончена французька школа Beauxbatons. В академії навчається більше студентів, ніж у Гоґвортсі, так як вона приймає учнів з Іспанії, Португалії, Нідерландів, Люксембургу та Бельгії. Академія магії Beauxbatons являється однією з тих шкіл, які вважають за потрібним приховувати своє місце розташування. Єдине, що ми знаємо, це те, що вона знаходиться десь в горах у Франції. Флер Делакур в четвертій частині описує її як дивовижну будівлю, в якій є чарівні скульптури з льоду, які не тануть навіть в теплі пори року. Під час трапези співає хор лісних німф, а якщо до школи колись залетить полтергейст, то його виженуть геть. В Бобатоні учні також здають іспити на кшталт СОВ, але на відміну від учнів Гоґвортсу, вони здають їх на шостому курсі, а не на п'ятому. Бобатон – це одна зі шкіл-основателей Тричаклунського турніру. Відомо, що з дня заснування турніру ця школа вигравала цілих 62 рази. А одним з колишніх учнів Бобатону є великий алхімік Ніколас Фламель, той самий, який разом з Дамблдором створив філософський камінь. Відомо, що школа приділяє багато уваги мистецтвам, а також чарівній кулінарії. Сама Флер описувала їжу Гоґвортса як занадто просту і грубу, в той час як в Бобатоні подаються більш вишукані страви. Елегантність також простежується у зовнішньому вигляді учнів. Дівчата носять блакитні сукні з шовковистих матеріалів, а хлопці носять форму того ж кольору, яка нагадує класичні європейські мундири. Наступна школа, про яку я хочу поговорити, менш відома. Чи чули ви колись, що в Японії також є магічна школа? Ця школа розташована на віддалених островах в Тихому океані і представляє собою величезний, неймовірної краси нефритовий замок. Учні цієї школи починають навчання в семирічному віці, однак вони ще не мають права проживати в гуртожитках, а переїжджають до самої школи у віці 11 років, як і в Гоґвортсі. До того в них є лише денне навчання. Діти кожного дня літають туди і назад до своїх домівок на спинах зграї величезних буревісників. Коли студенти вступають до школи, їм дають мантії, які виростають разом з ними, а також змінюють свій колір. Мантії учнів-початківців мають блідорожевий колір, а випускники мають мантії золотого кольору. Відомо, що за провину або порушення закону мантія учня змінює свій колір на білий, що означає ганьбу.
Цікаво, що в Японії білий колір являється кольором трауру, на відміну від того, як в нашій культурі траурним кольором вважається чорний. Сама назва школи Махо Токоро складається з двох слів – Махо і Токоро, що буквально перекладається як місце магії. Шоста школа в нашому списку – це найбільша школа в світі Уагаду. Ви могли про неї чути, якщо ви грали в Hogwarts Legacy, так як там є персонажка Нацай Онай, яка є однією з подруг вашого героя або героїні, і вона дає доволі детальний опис цій школі. Школа Уагаду розташована в Уганді, в місячних горах. Вона висічена зі скелі і оточена хмарами, тому періодично виглядає так, ніби вона парить у повітрі, парить у хмарах. Цікавим є те, що запрошення до школи учні отримують через сон. Директор чи директриса приходять уві сні до учня і запрошують його в школу. А потім, коли він прокидається, він бачить біля себе камінь зі спеціальним знаком, який означає, що його прийнято до школи. В Уагаду значна увага приділяється трансфігурації, і дуже багато учнів ще до настання шкільного віку стають анімагами. До речі, в Хогвартсі теж були анімаги, мені відомо 5, а вам? Пишіть в коментарі. До минулого сторіччя учні Уагаду взагалі не використовували магічні палички. Вони чаклували за допомогою жестів, а також простих вербальних заклинань. В школу приймають учнів зі всієї Африки, тож можна сказати, що вона є багатокультурною та багатонаціональною. Остання школа в моєму списку, але не по значимості, це школа Кастелобрушу. Якщо ви уважно читали четверту частину, то могли зауважити, що Рон згадував переписку свого брата Біла з одним з бразильських учнів. І його друг пропонував йому навчання за обміном. Однак у Біла не було такої можливості, тож друг прислав йому капелюх, який закрутив йому вуха. Як і гоґвортс, Кастелобруше для маглів виглядає як руїни. Однак насправді це величезна квадратна будівля, виконана з золотого каменю, яку часто порівнюють з храмом. Відомо, що школа знаходиться під захистом надзвичайно пустотливих істот, яких звуть кайпери. Вони з'являються під покровом ночі і охороняють учнів, а також істот, які живуть на території замку. Кайпери – це маленькі спритні бешкетники. Якось Армандо Діпет, директор школи Хогвартсу, який був до Дамблдора, поскаржився на Півза, і директорка Костелобрушу запропонувала йому прислати парочку кайпори для того, щоб показати, що таке справжні проблеми. Бразильська школа магії розташована глибоко в амазонських джунглях. Відомо, що в ній приділяється значна увага магозоології, а також травології, а її учні носять яскраво-зелені мантії. Також в книжках про Гаррі Поттера згадуються такі заклади, як Салемський інститут відьом та Академія драматичних мистецтв. Проте прямої інформації про те, що це школи нема, тож ми можемо зробити висновок, що це заклади додаткової освіти.
На сьогодні це все, мої любі чаклуни. Дякую вам за увагу і чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей в наступних відео. Па-па!